І так, шановні е, друзі, підписники мого каналу, дивіться, така проблема Рено меган три. Е, кондиціонер працював, вірніше клімат-контроль, да? Але холодило більше з правої сторони, посередині з правої, ну, пасажирська сторона. О, і щось інколи шуміло, такий шум такий був. Потім е, сьогодні, і так було е, ну, місяця два я їздив так, да? О, а сьогодні пішов е, з середньої е, решотки, з середньої, пішов дим біленький. О, і звук появився теж такий е, шум якийсь. О. Вияснилось, що це не вистачає фріона. Зараз побачимо, зараз фріон мені добавлять. Сказали, що в мене було всього сто п'ятдесят грам. чотириста вісімдесят мені зальють, задують і побачимо, в цьому буде причина чи ні. Ну, я вам тоді добавлю відео це. Ось чому може, може от, уходить фріон. І так, друзі, треба було просто заправити фріон. Не знаю, чи він був там, чи, чи десь випарувався, але коли заправили, от саме з трубочки трошки-трошки виходило е, цей фріончик, чуть-чуть там воздух якийсь. Е, мастер там трошки всередину підтягнув, туди-сюди, і перестало. Може, за цього потихеньку-потихеньку фріон і вийшов, і треба було заправити. Так що не бійтеся, коли е, звук такий, коли ви включаєте е, кліматизацію, клімат-контроль, е, появляється такий звук або білий дим. У мене отсюди йшов такий білий пар, то це значить, що вам срочно треба їхати і додати, заправляти фріоном е, кліматизацію, ну, кондиціонер. Всім добра, всім радості, лайки, підписки, все буде Україна!